Привіт! Я Аліна з Ukraina Maja. І ми дуже хочемо познайомити вас ще більше з нашим прекрасним містом Тарту. Цієї неділі, шістнадцятого квітня, ми запрошуємо всіх українців, естонців, всіх друзів України в Тарту сюди, до красивезного магазину рослин Plantarium. У неділю тут відбудеться Великодній фест Тарту або Ukraina munapüha Tartus. А ми будемо майструвати, малювати, саджати насіння. А також можна буде прийти, послухати і побачити, як українці святкують Великдень. Також працює затишне кафе у Плантаріумі. Разом ми також можемо підтримати борців за свободу України. Для цього ми організовуємо благодійний аукціон писанок, створених українськими художниками. Ukraina Maja чекає на вас разом з усією родиною цієї неділі в Плантаріумі.